Optom дешевше, Тернопіль.
Я відчуваю, що сьогодні буде свято, в залі посмішок багато, в залі посмішок багато, так. Кінець сезону! Це КВН! Ми виступаємо і без проблем. Знайома сцена і повний зал. Привіт вам, друзі!
Оце фінал.
Так, я не поняв. Це що за гормональний взрив? Добрий день, шановне панство і ті, хто прийшли на Гаррі Поттера. Вас вітає команда КВН «Optom дешевше». Збірна сіл Сухостав, Кутківці, Острів, Волочиськ і Гусятин. Як ви поняли, на сцені одна еліта. Ми впевнені в своєму матеріалі. Більше всіх в нашій команді пише Іра, бо в неї хлопець в армії. До речі, груди Іри як депутатська совість. Вроді би є, але щось не видно. Давайте перейдемо безпосередньо до гумору. Випадок в сім'ї на Сихові.
Ма, де моя біта?
Я її постирала.
Надіюсь, не з кольоровими речами?
Ви могли замітити, що в нашій команді стались певні зміни. У нас є новенький. Це Антон. Антон – людина-невидимка нашої команди. А ще Антон самий талановитий. Антон, зроби трольне сальто назад через голову. Хоп-хоп-хоп! Красавчик. Дивлячись на нашу команду, складається враження, що хтось з нас грає на скрипці. Ви не помилились. Це Петька. Петька Вар. Так я не поняв. Це що за бабські сльози? Давай мащу.
А тепер поїхали! Добрий вечір, Львів! Ей! Друзі, цього року в армію забрали 4372 хлопчика. А на об'їзну потрапило 8452 дівчинки. Дивіться на новому нове шоу «Деканат сльозам не вірить».
I feel you now. I like it when I have you close to me.
Давайте подивимося, як тернопільські підприємці страйкують в Києві на Майдані.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Чай, кава, капучино підходимо.
Долари, євро.
Дзвінки по Україні.
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
З'їв би слона, з'їсиш і кота. Біляші на вокзалі.
I feel you now. I like it when I have you close to me.
Уявіть собі, кастинг на талант-шоу «Україна має талант» в Тернополі.
Ну що ж, продовжуємо наш кастинг. Я запрошую наступних наших учасників, хлопці. Хлопці, скажіть, будь ласка, хто ви? А ні, давайте я сам вгадаю. Ви підтанцовка Леді Гаги, да? Ні, це. Ви зведені брати Андрія Мацевка, точно. Або ні, хлопці, це замальовка у сусіда, хата біла, а у хаті три дебіла. Во. Чи може це випускний ПТУ номер 2? Ні, я поняв. Це міська рада міста Самбір. Во. Та, в принципі, ще, хлопці, хто ви такі?
Ми емо.
Як емо?
У нас в селі емо всі такі.
Дівчата з Городецької. Єдина річ, про яку краще 7 раз почути, ніж раз побачити.
I feel you now. I like it when I have you close to me.
А наступну ситуацію ви могли бачити цього року перед виборами.
День, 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 день. Добрий вечір. За Садового будете голосувати?
Ні.
Я ще раз питаю, будете голосувати за Садового?
Ні.
А за Нагірняка?
Ні. Там скільки можна, майте якогось Бога в серці.
О, то ви вірите в Бога. То візьміть, будь ласка, літературу.
Скандал на передачі X-Factor. Кондратюк нарешті сказав «да» Сосєдову.
I feel you now. I like it when I have you close to me.
А тепер уявіть собі, якби всі передвиборчі обіцянки виконувались. Доброго дня тобі, щасливий і заможний громадянин Євросоюзу. Як твої справи?
У мене все чудово. Діти навчаються безкоштовно. Теща безплатно по посвідченню в маршрутці їздить. Тільки от з тестем проблема. Вчора пенсію получив, додому ніс, грижу дістав. А у тебе як справи?
У мене теж все нормально. Вчора йшов по вулиці, знайшов гривню. Купив на неї масла, молока, хлібу, сира, сметани, ковбаси, яєць, а на здачу квартиру дітям. Бо житло сьогодні доступне.
А у мене проблема. Живу тепер дома сам, без кота.
Чому?
А тому, що Україна для людей.
А ти чув? В Карпатах не буде зимової олімпіади.
А чому?
Пам'ятаєш, нам золоті гори обіцяли? Так от.
Василю, а давай перейдемо на другу державну мову.
Oh no, maybe later.
Окей. А чи чув ти останні новини? Україна все-таки встигла підготуватися до Євро 2012.
Що, серйозно?
Та ні, гоню, це нереально.
<laughs> Знаєш, все-таки добре нам тепер живеться.
Депутатам.
Депутатам. Друзі, знаєте, наша країна як жіноча сумочка. Вроді би все є, порядку не хватає.
Давай частіше посміхатись, а сумувати нам не варто. Чому не